Друзі, вітаю! Знаходжусь в чужому саду. Намагаюсь навчити людей обрізці. П'ять років нічого взагалі не обрізалося від посадки. Такі стоять кущі без штамбу. Придеться формувати кущем, залишати п'ять-шість пагонів по італійській схемі. Головне зараз відкрити крону всередині і обрізати кущ чашею, залишити тільки ті гілки, які виходять на периметр крони. От подивіться самі, кущ вже має три-три з половиною метри, все загущено, низ не обрізаний, середина вся закрита. От намагаємось щось з того зробити. Так пробуємо обрізати. Вирізаємо середину, залишаємо тільки ті гілки, які йдуть по периметру крони. Деякі переводимо на бокові, тому що багато вирізати. Всі саджанці почнуть дуже буйний ріст, буде багато порослей. В цьому році хоча б вирізати більш-менш частково, зробити чашу, а далі вже будемо підформовувати. Якось так.